Доброго дня, мене звати Юрій Підлісний, я випускник Полтавського державного аграрного університету. У 2009 році я закінчив факультет агрономії, а у 2015 закінчив факультет економіки та менеджменту.
Скажіть, що вам дало навчання в нашому університеті? Що ви отримали?
Ну, дивіться, за період навчання у університеті я здобув базові знання з агрономії. Я у 2008 році проходив закордонну практику у Швейцарії півроку, де здобув практичні навички. Плюсом було, що вивчив німецьку мову на базовому рівні, да, спілкувалося. Плюс практика була у Брешцівці у нас у господарстві, да, при університету ми здобували знання практичні, як посіяти, да, як зібрати. Ну і плюс дуже гарний викладацький колектив, да, були лекції, практичні навчання, тому це безперечно знання, які потрібні в подальшій праці і подальшому житті в аграрній сфері.
Отже, всі знання, які ви отримали в університеті, ви паралельно їх і застосовували на практиці.
Да, звісно, практики було досить багато, і коли ти поєднуєш знання теоретичні і практичні, після випуску це дає перевагу в роботі і подальшому.
Ми заговорили за роботу.
Так.
Цікаво, які посади взагалі ви в своєму житті очолювали?
Дуже гарне питання, дякую. Я після навчання працював агрономом по професії, хіміком у господарстві, одному з провідних господарств Полтавської області. Потім мене запросили на посаду директора Полтавського регіону з продажу засобів захисту рослин, насіння. Ну але працювати і мрія, моя мрія працювати було в закордонній компанії.
Тож, я так розумію, ваша мрія здійснилася.
Да, здійснилась так у 2016 році. Мене запросили на співбесіду на посаду торговий представник по Полтавській області. Декілька слів розкажу про компанію. КВС є селекційною компанією з 166-річною історією, де працює понад 6 тисяч працівників, і ми знаходимося в понад 70 державах світу, де працює в загальному 6 тисяч працівників. Скажу більше, КВС є компанією номер один у світі, в Україні з продажу цукрового буряка та гібридного жита. КВС є номер один у Європі з продажу силосної кукурудзи. КВС є номер один з реалізації насіння Силосного в Україні силосного напрямку і серед іноземних селекцій, і номер 4 з продажу кукурудзи, яка використовується на зерно. Більше того, скажу, що КВС не просто пропонує гібриди, КВС є майбутнє.
Круто, немає слів. Ну, видно, що ви реалізувалися і таким, можливо, поштовхом і стало навчання у Полтавському державному аграрному університеті.
Звісно, звісно, да.
Тоді зараз ви можете звернутися до всіх наших абітурієнтів, до всіх студентів, які зараз навчаються в нашому виші, із своїми якимись, можливо, рекомендаціями чи побажаннями.
Майбутні студенти, звертаюсь до вас як уже випускник із великим досвідом у аграрній сфері. Хочу вам сказати, що Полтавський державний аграрний університет дає багато знань, відкриває вікно у цю нелегку таку сферу діяльності. Я вам рекомендую вступати в аграрний університет. Ви тут отримаєте якісне навчання, ви отримаєте базові знання. Також ви можете поїхати за кордон на практику, так як я. Що скажу, це крутий університет.